Біда сучасного села – вимушена міграція працездатної його частини до міст. Молодь їде здобувати освіту. Люди середнього віку шукають хоч якусь роботу, всі разом кращу долю. На селі залишаються старші покоління, рвуться родинні зв'язки, губиться традиційний спосіб передачі накопиченого досвіду, життєвої мудрості від дідів-прадідів до онуків. Чи існує можливість зберегти сільський устрій життя, реалізуватися на рідній землі, забезпечити достаток родині? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». За умов, коли перевага надається високотоварному сільськогосподарському виробництву, існування та життєздатність особистих селянських господарств є справжнім феноменом. Через відсутність роботи у селі подвір'я мешканців стають чи не єдиним вагомим джерелом самозабезпечення та одержання прибутку. Незважаючи на жорстку конкуренцію з високотехнологічним агровиробництвом, селянським господарствам все ж вдається прогодувати не лише цілі родини, а й продавати частину. Зазвичай такі господарства спеціалізуються на тваринництві та рослинництві, вирощують картоплю, овочі, фрукти, ягоди. Є й такі, що займаються вирощуванням квітів.
Десять років тому ми жили в квартирі, тож також в Калинівці тут. Ми її продали, купили дом. Тут просто була земля, клубніка, як обично, в кожної людини.
Я займався будівництвом і доволі таки успішно. І теща, вона працювала агрономом на комбінаті тепличному. І от вона розрахувалася і запропонувала зайнятися, ну, таким от бізнесом тепличним. Спочатку ми придбали конструкції і це все змонтували.
Щоб облаштувати теплиці і почати власну справу, довелося позичити гроші. Однак стартового капіталу бракувало. Та й скоро прийшов час повертати позичене. Це змусило Альону з мамою поїхати на заробітки до Італії. Теплицями займалися інші члени родини. Спочатку було тяжко, але поступово накопичувався досвід вирощування квітів. З'являлися постійні клієнти, а також прибували нові. Справи йшли все краще і краще. І нарешті настав час, коли господарство стало, як то кажуть, на ноги.
Ми подзвонили їм туди, в Італію, і сказали, що вони приїжджали, тому що можна тут прожити, можна заробити. Були вже деякі фінанси, були деякий досвід в роботі.
І з того часу, як вони приїхали, вже пройшло три роки. Під теплицю у нас зараз займає площу дванадцять сотих, дві теплиці по дві з половиною, десь до трьох сотих, і одна велика шість сотих займає.
Як правило, в особистому селянському господарстві зайняті всі члени родини. Велика сім'я Стеценків-Кононенків не виняток. Тут до роботи з квітами долучені і дорослі, і діти.
Це у нас сімейний бізнес. Сестра з чоловіком двоє, мама з татком двоє, я іноді, ну, частично, тому що в мене двоє дітей, і я не завжди можу багато допомогти.
У мене четверо дітей. Двоє старших дітей тринадцять і десять років, і двоє менших дітей три роки і два роки. Старші діти, вони допомагають нам, коли в їх вільний час, або коли вони приходять із школи, і є у їх такий проміжок часу, коли можуть щось допомогти. Але ми акцентуємо свою увагу більше на тому, щоб вони навчалися. Тому що праця працею, а навчатися дітям теж потрібно. Хотілося б, звичайно, щоб наші діти вони знали це, цю працю, щоб вони вміли вирощувати. Але хотілося б, з другої сторони, щоб вони мали і хорошу роботу. Більше, мабуть, хотілося, щоб вони були незалежні від фінансування других осіб, від їхнього настрою, від їхнього фінансового положення. А щоб наші діти вони вміли заробити собі гроші, вміли забезпечити свої сім'ї належним фінансуванням. Я завжди хотів мати велику ділянку землі, гектар, два. Це просто моя мрія, і я так думаю, що, мабуть, вона і не здійсненна.
Особисте селянське господарство як спосіб сімейної самоорганізації бізнесу може стати джерелом зародження середнього класу на селі, тому його жителям варто знати, на яких засадах воно існує.
Законом України встановлено, що особисте селянське господарство – це господарська діяльність, яка проводиться без створення юридичної особи. Використання земельних ділянок для ведення О С Г надає можливість громадянам, які перебувають, ну, окремо, які, чи які перебувають в родинних зв'язках, забезпечити як себе, так і членів своєї родини необхідною сільськогосподарською продукцією. А у разі, якщо там є надлишок цієї продукції, у них є можливість її реалізувати. Закон дозволяє зводити, використовувати для ведення особисто селянського господарства споруди. Але ці споруди повинні мати, це не повинні бути якісь капітальні споруди, це якісь тимчасові можуть, наприклад, теплиці, інші об'єкти, які будуть використані цими громадянами для ведення особисто селянського господарства.
Отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства можна безкоштовно. Для цього доведеться зробити декілька кроків.
Громадянин, який зацікавлений в одержанні безоплатно в приватну власність земельної ділянки там в межах норм безоплатної приватизації, зокрема для ведення О С Г, зобов'язаний звернутися з клопотанням про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки до відповідної сільської, селищної, міської ради, якщо земельна ділянка розташована в межах населеного пункту, або ж до відповідної районної держадміністрації, якщо за межами населеного пункту. Після на отримання дозволу, прийняття рішення чи розпорядження радою чи адміністрацією, особа замовляє розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в організації, яка має ліцензію на проведення відповідної, відповідного виду робіт, укладає договір, землевпорядна організація розробляє цей проєкт, після цього проєкт подається опять, знову подається до сільської ради чи до районної держадміністрації, які приймають рішення про його затвердження та про передачу земельної ділянки у власність. Після чого особа звертається до територіального органу Держкомзему для присвоєння кадастрового номеру, видачі та реєстрації державного акту на право власності на земельну ділянку.
Слід зауважити, що безоплатно приватизувати ділянку для О С Г можна тільки один раз. Розмір таких ділянок є обмеженим.
Громадяни України мають право на отримання земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства розміром до двох гектар. Якщо громадянин один раз отримав безкоштовно приватну власність земельну ділянку для ведення О С Г, наприклад, площею десять соток, але в майбутньому потім він іще виявив бажання е, скористатися своїм правом, то реалізувавши своє право на десять соточок, враховуючи то, що норми до двох гектар, то він вже втрачає своє право е, збільшити площу земельної ділянки, необхідну для ведення особисто селянського господарства.
Віталій Стеценко працює на землі родичів, тому його мрія про один-два гектари власної землі здійсненна. На його боці закон. Він має досвід і бажання працювати на землі. Віталію треба звернутися по власну ділянку і добитися свого, незважаючи на всі можливі труднощі та перешкоди.
У разі відмови органу місцевого самоврядування, там сільської, селищної, міської ради чи районної держадміністрації у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, можна порекомендувати звернутися до суду із позовом про визнання, про визнання дій сільської ради чи районної держадміністрації неправомірними в частині відмови у, в частині відмови у наданні дозволу на розроблення проєкту відведення земельної ділянки та зобов'язати їх все ж таки розглянути питання та вирішити проблему з оформленням правовстановлюючого документа на земельну ділянку для ведення особисто селянського господарства.
Поки що не всім бажаючим вдалося реалізувати себе на українській землі. Причини різні. І тим, хто не хоче кидати рідне село, відриватися від власного коріння, можна порадити озирнутися довкола, знайти той вид діяльності на землі, що не тільки надасть можливість прогодувати власну родину, а й подарує справжню радість від праці.
Коли тепло, коли літо, ми з дітьми всі разом. Ну, нормально виходить, діти бігають, хорошо, нравиться. Я скажу, хто хоче робити, хто хо- старається зробити, ну, нас- не то, щоб обов'язково брати цвіти вирощувати. На Україні можна. В будь-якому випадку, хто хоче робити, той знайде собі роботу.
На нашій землі, м, я думаю, що можна заробляти. Можна заробляти гроші, е, мати певну фінансову стабільність, але для цього треба дуже гарно працювати. Дуже гарно працювати. Якщо на землі не працювати, віддачі від землі не буде. Це однозначно. Маючи велику ділянку землі, яка б не була скрутна ситуація в країні, в економічному плані, я думаю, що завжди можна свою сім'ю прогодувати.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.